Привіт, ви на каналі Miss Mila. Сьогодні ми дивимося чарівну книжечку.
Ой, а що це за книжечка? Що там пише?
Водяні розмальовки.
Ні, розмальовки для малят. Поверни. Для малят 2 плюс. Нашій Мілі вже 6. Вона не малятко, але вона буде вчити малят, як її розмальовувати.
Тут ззаді щось написано.
А ну, що там ззаді пише? Ой, це ж для батьків ще щось пише. Шановні батьки, перед вами незвичайна розмальовка. Тільки пензлик та вода знадобляться для створення яскравих малюнків. Ваш малюк порине в дивовижний світ казкових персонажів. Серія цих чудових книжок допоможе дитині розвинути дрібну моторику, увагу та акуратність. Бажаємо успіху! Ну, відкриваємо книжечку. Це равлик.
Равлик. Ну я почала розмальовувати, бо то багато часу займає.
Розмальовка.
І
Ну, ти представ перше, які там ще є малюночки. Які там ще є малюночки далі. Так, тут про...
машина.
Так, є така машинка.
Корзинка з квітами,
Дуже гарна. Корзинка з квіточками.
годинник і тукан. Це пташка.
О, то це тукан, то це попугай чи тукан?
Тукан.
А, ну тобі краще знати. Так, а це що?
Це
Напевно, якийсь літачок такий. Чи якась ракета.
може на воздушний шар.
А, ну.
А це поїзд.
Добре. Ой, а це що таке гарне?
Це кекси.
Кекси, ух ти, які вони апетитні прямо. Ну добре, зараз ти покажи, як розмальовувати. Давай продовжуй розмальовувати, напевно, равлика, так?
Зараз я покажу.
Так, для цього, що пише, знадобиться тільки пензлик та вода.
Так.
Нічого собі розмальовка, чарівна прямо.
Зараз подивимось.
І вже є малюночок. Ось так просто вводимо, вводимо. Ну, наш цей малюночок складається із ось таких крапочок чи сніжиночок. Коли ми водимо пензликом по цих крапочках, вони розходяться.
Вони розплавлюються.
І утворюється ось колір. Ну, в нашому випадку зараз жовтий, так?
Так. Тут ще є синій, зелений і червоний.
Жовтий. О, добре, добре. Ну, а ну, по-англійському ще, може, скажеш. По-англійськи, як жовтий буде?
Yellow.
Добре. Ще є yellow у нас.
Синій.
Ще хвостик, напевно, там.
Та є.
Добре, розмальовуємо ще хвостик. А зараз який? Ну, починай, напевно, от зразу з синій. А синій як буде по-англійськи?
Blue.
Правильно, молодець. Ой, як гарно получається. Давай, давай. Ну, можна такими круговими рухами, щоб швидше було.
А можна ще отак.
Так.
Щоб не вийти за лінію.
Так, треба акуратно малювати, щоб малюночок був гарненьким.
А якщо вийдеш, то не буде гарно.
Ну, давай малюємо гарно. Так, бачите, дітки, як получається? Дуже гарно получається. Так, давай далі. Ну, давай ще якийсь колір, щоб видно було. Там який? Ну, да, отак, так, давай, давай, давай. Круговими, щоб швидше було. Так, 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 так. Бо в нас дуже багато роботи в цій книжечці. У нас дуже багато малюночків. Так, ну це ніби ножки, це такі кругленькі, якби колесики.
Це є колеса.
Колесики. А, ну давай. Ну, правлика насправді не колеса.
Але
Але це так малюночку нашому показано.
у нього нема ножки.
Так, тепер червоний колір покажи ще діткам, як буде виглядати. Ось так виглядає зараз наш малюнок. Дуже гарно.
Зараз він буде отак виглядати.
А по-англійськи як червоний?
Red.
Red, правильно. Молодець.
Він такий красивий, коли його малюють.
Угу. Ух ти! Ну, наш малюночок стає ще краще. Угу.
Зараз ми ще трошки помакаємо. Ось.
Угу.
Воно засихає, засихає, засихає.
Давай, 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 малюємо, малюємо. Ну і ще залишиться в нас крапочки якого кольору? Зеленого.
Green.
Green. Добре, ти зразу по-англійськи кажеш. Молодець. Ну, давай, green тепер.
Останній.
Так, круговими рухами давай, давай, давай.
Тут ялиночки намальовані.
Ага.
Нам треба ще помакати.
Давай, макаємо. Ну ось покажи швиденько. Ось так получився. Пока.
Па-па, ви були на каналі Miss Mila.
Ось який гарний получився у нас равлик.